Всім здорово, друзі, з вами SaiperKJ і це режим Car Dealership Tycoon. Сьогодні буде гайд, як пройти оцей барн файнд, щоб отримати оцю Zenvo T S R G T і ще два врапа на неї. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Телепортуємося на гараж. Вот гараж Zenvo T S R G T. Вот розібраний Zenvo T S R, T S R G T. А вот і де- деталі. І, і локація. Ну, карта, в общем. Зад. Ой, боже, який зад. Це передній бампер, е, сидіння, фари, тормоза, шини, капот, задній бампер. Е, це, по-моєму, зеркало. Це, по бокові, бокові крила, якщо я не ошибаюсь. Друзі, напишіть в коментарі, що це за штука така. Задні фари, і ще одні колеса, двері, глушитель і багажник. Ну що ж, друзі, я пішов шукати е, перший деталь, це передній бампер. Перша деталь знаходиться отут. Ми її збираємо. Тут, конечно, тут, конечно, показує е, бампер Ferrari F п'ятдесят. Но видно, но видно, Фокзай е, забули. Чи може перепутали. Ну, ко- ну ви, ви, видимо, Фокзай забули поміняти картинки. Тому тут е, показує е, бампер передній на Ferrari F п'ятдесят. Я поїхав шукати другу, другу, другу деталь. Друга деталь, друга деталь знаходиться наверху зданні. Ми її збираємо, це інтер'єр, салон. Ну, ну можна, ну як хочете, інтер'єр, салон. Вот поставлені е, салон. І третя деталь — фари передні. Треті фари. О, третя деталька — це передні фари. Вони знаходяться е, отут, внизу. Внизу моста. <coughs> Четверта деталь — це тормоза. Четверта деталь знаходиться отут.
І от уже поста... І от уже поставлені, поставлені тормоза. П'ята деталь — це, по-моєму, передні або задні колеса. Ой, боже, які со... Ой, боже, які колеса. А, да, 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 це колеса, да, це колеса. Колеса знаход... знаходяться вот тут. І опять в мене лагає. П'ята деталь знаходиться вот тут. На дрифтовій гонці. І це, і це передні колеса. Ну, коротше, е, колеса з шинами. П'ята дет... Ой. Ой, п'ята. Е, шост... Шоста деталь — це капот. Капот знаходиться вот тут. На цьому мосту. Далі сьома деталь — це задній бампер. Він знаходиться на тій локації. Сьома деталь знаходиться е, на пляжі. Вот поставлений задній бампер. Далі восьма деталь — це, по-моєму, зеркало чи, чи бокові крила. Я не знаю. Вона, ця деталь знаходиться на отім локації. Восьма деталь знаходиться вот тут, на заправці. Друзі, я не знаю, що це за деталь. Напишіть мені, напишіть мені в коментарі, як ця штука називається. Далі дев'ята, далі дев'ята деталь — це пере, е, задні фари. Вони знаходяться на цій локації.
Дев'ята деталь знаходиться біля ралі... ралійної е, рампи. Вот. Біля ралі... ралійної гонки. Вот поставлені оці е, задні фари. Далі десята деталь знаходиться на оцій локації. Десята деталь знаходиться на горі. На отій горі вона знаходиться. Далі, далі одинадцята деталь — це двері. Вони знаходяться на отій локації. Одинадцята, одинадцята деталь знаходиться на е, вот тут. Вона знаходиться в, так, в такому от маленькому зданні. Далі дванадцята деталь — це глушитель і двигун. Ну, коротше, двигун з глушителем. І ця деталь знаходиться на отій локації. дванадцята деталь знаходиться е, на лімітованому музеї. І остання деталь — це е, багажник. багажник. Вона знаходиться на цій локації. І остання деталь знаходиться на паркінгу. На рахунок три я, я получу цю машину. три, два, один. Перший врап на, на Зенво, другий врап на Зенво, а от і сам Zenvo T S R G T. І так, друзі, Zenvo T S R G T — це реальна назва цієї машини. Тільки є один точний мінус, але він грустний. З К Д Т обра... з К Д Т удалили Zenvo T S R S.
Це, б- це ж була, це ж була сама перша лімітка цього року. А її тепер е, в- убрали з К Д Т. Але один із контрибуторів повідомив, що він, е, він повернеться е, в майбутньому, ну, через півроку. А тепер А тепер от характеристики і скільки вона коштує. Вона коштує цілих дванадцять з половиною лям. А тепер переходимо, переходимо до врапів. Вот такий врап е, виглядить вот так. І другий врап виглядить вот такий. Дивіться, який крутий врап. Такий темний. Такий темний врап. Друзі, а які мені, які, які вам врап більше подобається? Цей чи оцей? Напишіть в коментарях, яка вам більше подобається. Чи вам, е, чи вам оба врап, врапи більше подобаються? Напишіть мені в коментарях. Мені, мені два врапа більше подобається, але я не знаю, що мені поставити. Друзі, друзі, напишіть мені коментарі, який мені врап поставити. Оцей врап чи оцей? Напишіть мені в коментарі. Ну що ж, друзі, надіюсь, я вам допоміг. Це сама бистра машина за. Це, е, це, це сама. Це сама бистра машина із всіх е, івен, із всіх барнфайндових машин. І так, друзі, вона розганяється чотириста двадцять три кілометри за годину. Для новічків це дуже хороша машина. Надіюсь, друзі, я вам допоміг. Проходьте оцей е, Barn Find і, полу, і получайте, і получайте собі оцю Zenvo T S R G T. Для новічків це дуже хороша машина, і для фарми вона теж е, дуже хороша. Ну, це для новічків. Ну що ж, друзі, це був такий гайд, як пройти е, оцей Barn Find, щоб отримати отаку кльову Zenvo T S R G T. З вами був SaiperKJ.